Готуємо найулюбленішу страву всіх українців. Сьогодні печеня з білими грибами. Нарізаємо реберця. Гарнющі. Не їсть, зараза. В казан олію. Підсмажуємо м'ясо. Ріжемо цибулю. І її до золотавого м'яса. Моркву на крупну терку. Також в печеню. Добрячу жменю білих грибів заливаємо окропом. Хай постоять хвилин п'ятнадцять. Тепер їх виймаємо. Дрібненько нарізаємо, бульйон не виливайте. Гриби в казан. Мішаємо. Туди ж пів миски розваристої картоплі. Оп! Аромат неймовірний. Хвилин за десять сюди ж бульйон від грибів. Солимо.
Плюс томатне пюре, води і тушкуємо півгодинки.
Ще ложку паприки, суміш перців та часник. Жменю зелені. Як клокоче.